Вітаємо всіх! Це платформа «Аналізуй». По гарячим слідам ми аналізуємо, що відбувається в світі. Це канал нехайпової аналітики, канал, де не буде відео про те, що помер Путін, а за ним вже виносять Шойгу. Аналізуємо те, що пишуть, і якісь раціональні піщинки з цього всього обираємо. Ти знаєш, ми розмовляли нещодавно про НАТО, про саміт, а я собі впіймала на думці, це така моя улюблена тема про хороших росіян, але я хочу безпековий мосточок до них перекинути, тому що у нас всіх їх вже там облаяли, як тільки можна, і справедливо це, до речі, зробили. А, так складається, що європейці, скажімо так, хай це буде такий спільний образ, європейці, які підтримують Україну, вкладаються і грошима, і всілякими іншими ініціативами, в той же час підтримують і наших ідеологічних ворогів, людей, які називають себе мрійниками про хорошу Росію будущого, про світлу чи про яку якусь там кажуть. І це така дихотомія, і вона абсолютно якби присутня в інформаційному полі, час від часу вона виринає. І от ми зараз, чому ми про це хочемо поговорити, тому що є така людина, яка називається Юлія Латиніна, яка закликала в своєму е, відеоблозі, на каналі, до речі, дуже опозиційного і ліберального медіа «Гвоздь», який раніше був «Эхо Москви», там у неї був ось такий самий стрім, подкаст, і вона просто це сказала. Ну, що, що там, які перемовини? Треба закінчувати українське питання, вирішувати все. Хватить. Україна – це Палестина, треба її там розгромити, тому що у галичан є якісь непохитні мрії. То я вважаю, що ми зіткнемо ще, може, і з європейцями, або вже це є, це вже історія є там десь за лаштунками, на круглих столах вона точно є на конференціях, що на хіба ви підтримуєте наших якби ідеологічних супротивників, скажімо так. Хай не ворогів, вони називають, що Путін злочинець, але якби, ну, вони абсолютно безнадійні. Мені здається, це історія, яку ми ще будемо аналізувати і говорити про неї гучно, вона попереду, дуже попереду. Але зараз мені просто цікава твоя думка, що з цим робити і чому європейці дійсно підтримують хороших русських і дають е, дружині Навального на канал, який, увага, буде якось віщати і розповідати про корупцію, наприклад, в моєму рідному окупованому місті Сєвєродонецьку. Ну, от, от це дивно.
Ну, Латиніна ще, знаєш, їй теж треба якусь премію видати, вона ще довго протрималася. От.
Розконсервувалася вона потроху, знаєш, там десь вибухало трошечки, так вздувало, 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 а тут бабахнуло. А насправді, е, я думаю, оце моя дуже суб'єктивна думка, знову ж таки, що е, опозиція, е, або хороший русский, як ти кажеш, опозиція російська, вона закінчилась на Борисі Нємцові.
Абсолютно. А як
Оце була єдина людина, яка от крізь всю його діяльність, я зараз не хочу перехвалювати, але є факти, їх можна відкрити, почитати і подивитись. Не було жодного роздвоєння його особистості, де там бутерброд вниз, а де вверх, про Крим, як казав нині усопший
товариш Навальний.
товариш Навальний, дякую.
Земля ему пухом, да.
Говорю про нього, а бачу обличчя його дружини. Ось, на жаль, це є факт, такий, який, ну, ні від, від нього нікуди не, не втечеш. І є буквально кілька людей, які залишаються поза а, увагою інформаційних просторів, вони не хочуть ніякої популярності, вони просто тихо роблять, допомагають, дають гроші, дають зв'язки і вирішують питання нагальні для українців, і вони теж росіяни. Такі є, і я таких знаю. Але я хочу сказати щодо ситуації в Європі. Вона скрізь плюс-мінус більш-менш однакова. І вона пов'язана з компонентами, які всюди практично більш-менш схожими. Перше, це відсутність нормальної освіти. На жаль, але це факт. Ну, не знають люди нічого. Не про Радянський Союз, окрім книжок або фільмів, які вони подивилися, зроблені в Штатах з цими штампами, а, «Какие ваши доказательства?» Ну, щось на кшталт такого, знаєш, воно до сих пір в бошках цих воно відкрабувалося. А інше питання, що цим відсутністю освіти, знань, історії, географії і політичних <laughs> наслідків якихось подій в Європі, вони користують, і цим користується Росія. І це дуже просто. Ну от, ну вийде в європейське місто, яке так підтримує українців, і побачиш там обов'язково оцю триколорну тряпку з куркою, і обов'язково поряд матрьошка буде там приліплена, як наліпка «Русский культурний центр». Не знаю, хто туди ходить, я знаю, що багато людей водить туди своїх дітей, аби навчати російської мови. І я думаю, що ця романтика, вона ґрунтується на цих двох моментах. Перше – відсутність знань. Друге – романтизація, яку роблять саме росіяни. І третій момент – європейці, які так нас підтримують у вигляді урядів європейських країн, це все ж таки їх недопрацювання. Я розумію, що є демократія, я розумію, що є плюралізм думок і свобода слова і все інше. Но якщо ви вже на е, теренах е, Європейського парламенту називаєте Путіна терористом, е, вбивцею і е, країну, е, яка спонсорує тероризм, визнаючи це <laughs> всіма країнами, то вже якось дивіться на те, що відбувається у вас під носом. От дивись, згадай, от дев'яте мая, що відбувалося, який шабаш в Німеччині. В Німеччині люди, які поїхали ще з Радянського Союзу, потім з, е, з СНГшної, СНДшної Росії, так? І вони там стоять з цими палками, з дідами, і вони кажуть, можемо повторити в лицо, в обличчя німцям. І німці просто це так, ну добре, тільки не повторюйте зараз, і, і може не тут. Але ми будемо дивитися на це. І коли я чую від якихось, а, ну добре, там молодь, вона завжди захоплювалася якимись там радикальними а, речами, радикальними ідеологіями, ідеями, але ж фашизм, він заборонений. І фашистська, нацистська символіка, література, вони заборонені. І ти отримаєш по закону, якщо ти будеш це розповсюджувати і будеш це відверто е, промовляти. Цього не сталося після розпаду Радянського Союзу, не була засуджена комуністична партія. Тому оці комуністичні бредні про соціалізм і всі люди равны, вони до сих пір гуляють по мізкам європейців. І вони до сих пір просочуються не тільки в молодь, яка просто трішечки ще дурненька, бо життя їх не похлопало, а ще й від людей, які ніколи не жили в комуністичній країні. Вони не знають навіть на йоту, що таке жити в комуністичному таборі. Я там народилась. Я не знаю, народилась ти чи ні, а я дуже багато пам'ятаю про «Стань піонером» і зорі, зорі е, взов'ються кострами. Це все я пам'ятаю і розповіді моїх батьків, розповіді моїх дідів і бабусь, які жили на заході України і знають, що таке комунізм, і знають, що таке фашизм. Але, на жаль, ніхто не допрацьовує ні в Європі, ну а про нас і годі, годі казати. Я не знаю, як так сталося, що за три з половиною, практично вже скоро буде років війни, ми до сих пір, в нас нема таких фінансових потужностей, але в нас є зв'язки, в нас є а, пасіонарі, як ми кажемо, да, які готові нам допомагати в цих країнах. Наш голос мав звучати всіма мовами європейської цивілізації для того, щоб перебивати оцей бред, бить себя по голове, казав професор Преображенський, вибачте, що всує згадала, щоб вибити всю дурь із себя, от, занесену цією вірусною хворобою. Це залишається великою проблемою, і вона вибухне вже не в нас, вона вибухне в них, але вже буде запізно.
Да, бачиш, нам з тобою ця тема болить. Ми можемо сказати глядачам, по-перше, поставте лайки, залиште коментар. І прикри... Я думаю, що це невелика таємниця, що Ксенія працювала на FreeДом, це іномовлення. І це був канал, який йшов під прапором перетягнути, кого, кого хотіли перетягнути? Росіян на свій бік, да? Російською мовою це було віщання.
Він, він і є, він продовжує працювати.
Він і є.
Так, він е, працює російською мовою, він, він працює в багатьох країнах Європи, Але для російськомовної аудиторії, ну, коли я працювала, і до сих пір в мене залишається якась невеличка віра в тому, що не перетягнути росіян, ні. Просто так сталося, що, на жаль, ця мова дійсно інтернаціональна для казахів, для узбеків, для а, азербайджанців, для Ташкента. Всі ці країни, які колись навчалися в школі російської мови, на жаль, грузини, армя, вірмени, вони теж розуміють російську мову більше, ніж українську, на жаль. Тому це єдиний мотив було достукатися до тих, хто може потрапити в таку ж пастку, як і ми, щоб їм розтлумачити. Ба більше на тих європейців, які вже отримали європейські паспорти, але колись були громадянами наших країн, С Н Д і навколо Радянського Союзу. І на, до них достукатися, бо вони вже можуть впливати на свої уряди. Тобто, ну, така трішечки, можливо, хитрість, але не знаю, наскільки зараз вона спрацьовує.
Угу.
Є ще англійські редакції, англійська, іспаномовна, арабської мови, але цього дуже недостатньо. На жаль, цього дуже недостатньо. Треба працювати було, є і набагато більше. Але вчора, а ні, позавчора, позапозавчора, я б навіть так сказала. На жаль.
А вза-, а взагалі варто в час, в цифрову цю еру, де є таргет, де є ці, е, штучний інтелект і хайпові швидкі відео, доставка інформації, взагалі це можливо якось боротись за мізки, м, дорослих певною мірою людей? Тому що коли я от дивлюсь, наприклад, існування Євроньюз, я не розумію, чому він існує російською мовою. Ну, Європейський Союз і Євроньюз російською мовою. Да, я розумію, це мова між, е, як там, між, міжнаціонального, да, спілкування, вона там входить в перелік офіційних мов, певних офіційних установ, але це якийсь оксюморон. Канал європейський, який несе європейські цінності, і тут російською мовою, замість того, щоб це була українська мова, наприклад.
Так, ну дуже гарне слушне питання, але б я його трішечки перевернула якраз фінальною фразою, яку ти зараз сказала. Чому його не існує українською? От чому він там російською? Ну, чесно кажучи, ну вже <laughs> до фонаря. А от чому його нема українською мовою? Чи є? Ні, нема. Євроньюз нема української мови, так.
Нема.
Ну, бі бі сі.
Були намагання, були намагання років десять тому. Такий собі Валід, е, Арфуш, по-моєму, я не пам'ятаю цю людину. Щось вони там робили, робили, і він проіснував певну кількість місяців, навіть не років, а потім за-, закрився. Не знаю чому. Я навіть вже не пам'ятаю, чому не склалось. Але, але наявність російської мови мене дивує, якщо чесно.
Мене, та, мене дивують відсутність української мови, перше, мене дивують відсутність навіть англійської мови, але з українською позицією масштабна на країни Європейського Союзу. В кожному готелі, коли вмикаєш, є Росія, нема української кнопки. І мене дивують навіть, я розумію, що в кожній країні є свій Такер Карлсон. В кожній країні є своя е, Діана Панченка, яка навіть далеко від кордону продовжує плюватися е, отрутою в бік України, розповідаючи про свій патріотизм і як ми, миші браття. Але Є межі цьому, і коли на четвертий рік війни багато хто з журналістської братії, навіть якщо вони не знаходяться в Україні, але віщають з будь-яких інших майданчиків за кордоном, але вони ну, висловили свою точку, вони обрали свою сторону ще тоді, я маю на увазі період Медведчука, та? І вони не тільки продовжують говорити, балакати а, з екранів а, своїх телевізорів, вони ще іноді отримують якісь посади, а, якихось прес-спікерів, якихось а, радників, а, порадників. Ось, і мені дуже цікаво, ну, можливо, люди дуже сильно змінюються, але я мало в чому вірю, що це змінюється. Чому не бачать це навіть у себе під носом в нас вдома в Україні? Я зараз не про те, що треба всіх їх закрити, там, не давати можливості говорити. Ні. Принаймні, ну, намагатися людям донести, кого вони слухають. Ну, бекграунд цієї людини, що вона робила і де вона наслідила. Але це більше така, знаєш, емоційна, болюча, болюча.
Це філософська, це філософська тема, тому що люди, от ця зараз популярна тема медіаграмотності, там та-та-та, але люди не будуть це робити. Це будуть робити люди, для кого інформація – це є професія, як для нас Ксенія Смірнова, нагадую, якщо ви з нами. А для простих людей, які прийшли після роботи і хочуть щось почути, новини, і тому зараз квітне український YouTube, і ми до цього долучаємось. Телебачення вже, напевно, відмирає. Відмирає в тому вигляді, що ти дивишся його по телебаченню, да? Ти дивишся його на платформах на YouTube, там, може, на якихось Smart T V, але це вже якби не те телебачення, до якого ми звикли. З пультом сидиш, перемикаєш канали. Все, ця історія закінчилась, тому люди не будуть шукати бекграунд. Люди шукають емоції і яких простих пояснень.
Шукають, шукають Такера Карлсона.
Шукають Такера Карлсона, і щоб він так пояснив по-простенькому, не треба цих розлогих теорій, великих текстів, якихось незрозумілих взагалі термінів, там історичних якихось порівнянь, цього всього не треба. Треба сказати, хто поганий, а хто добрий. Останнє теж таке запитання чи розмірковування на двох. Європа не, не, від, не, відмови, не відмовляється і не хоче зрозуміти, що російська культура певною мірою несе відповідальність за те, що відбувається в Україні. Нещодавно в одній європейській столиці, місто Відень, була така собі Нетребка, вона там виступала, виступає доволі, доволі, доволі часто. Вона ж, як мені пояснили люди, які розуміються на музиці, вона потрапила в свій час в європейську тусовку, і чому вона досі на плаву там, її запрошують? Ну, тому що ось вона в європейській тусовці є, і вона подобається людям. Ти нічого не зробиш. Можеш двадцять п'ять разів обклеїти весь Відень фотками, де вона з цією колорадською стрічкою георгіївською, але воно не діє на мізки європейців.
Чи думала ти про це, що з цим робити? І, по-перше, чого воно не доходить? Що Пушкін, Достоєвський, ну це все така фасадна історія, ну, яка має значення і, ну, яка не те, щоб вона там особисто вбиває, як вони кажуть. Ну, не Достоєвський же з Пушкіном вас вбивають. Але українці намагаються пояснити, що за цим фасадом чарівності руської душі є певні питання до колоніальної спадщини Російської імперії, які ніхто ніколи в своїх творах не відображав.
Мгм.
Да?
Я, ти знаєш, на досвіді останніх двох років, я би так сказала, коли почала це досліджувати, як ситуація в Європі, я думаю, що боротися тим, що щось там забороняти їм треба, але єдина дієва річ, яка може спрацювати, мені здається, це контрактивність. Тобто, знову ж таки питання, ти сказала, чому російською є Євроньюз, а я кажу, чому українською немає. Чому наших акцій, якщо вони є, то вони такі поодинокі, вони дуже негучні, ось, і вони а, ну, не завжди а, оцілюють прям ось в, от, от сюди, от сюди, от сюди, в Європі. Мені здається, що все ж таки треба просто більше працювати з нашого боку, робити а, такі а, потужні емоційні, саме емоційні. Це от вам Достоєвський, а от вам подивіться, що зробили з драмтеатром в Маріуполі. До речі, я пам'ятаю, дуже гучна був скандал гучний, коли в одному італійському містечку в минулому році а, намагалися провести презентацію фільму про Маріуполь, знято росіянами, де викривлена історія, і це дозволив, на минуту, на хвилиночку, мер цього міста, бо йому не донесли, що та компанія, яка організовувала цей показ, вона має стосунки, і далі розгортається історія, ну, чуть ли не до самого Пригожина. Я зараз трішечки утрірую, але, ну, малося на увазі, що там дуже темна, а, темне підґрунтя в цій конторі. І дуже був гучний скандал, бо наші українці підняли там галас, і все це зупинили за допомогою е, італійських е, дуже таких кмітливих хлопців, які займаються пошуком а, фейків і а, маніпуляцій а, саме в мережі інтернет. Вони допомогли це все зупинити, і мер вибачався. От розумієш, якщо тут будуть показувати Достоєвського, матрьошки і а, можемо повторити, то з іншого боку треба показувати а, Маріуполь, треба показувати наших хлопців на милицях, на милицях а, з обгорілим обличчям. Я знову ж таки зараз, ну, утрірую, але я маю на увазі, що отак має бути. От тільки так От тільки так, воно може дійти. От якось, пам'ятаєш, того ж дев'ятого мая, якщо я не помиляюсь, на естонському кордоні з одного боку Нарви і з іншого боку. Тут танцювали, танцювали матрьошки, а з іншого боку Путін злодій, і щось там якісь були а, стробоскопами, якісь інсталяції.
Да-да. Вони встановили величезний екран, а там таке маленьке містечко, що воно, в принципі, видно тієї російської сторони. І вони величезний екран встановили і транслювали досить гучно все те, що Путін робить і його армія з Україною.
Ну, тобто, тобто в наш, наш е, час шалених швидкостей інформаційних, е, до, для того, щоб достукатися саме в цьому розрізі культурному, ну, забороняти не вийде, все відкритою. Просто треба альтернативу показувати. І не точково, а стратегічно, і тактично, і регулярно, і досить потужно, емоційно потужно, в першу чергу.
Останнє запитання до тебе, як людина працювала в полях. Треба сідати на один майданчик, де є росіяни, і аргументовано пояснювати свою позицію, до чого закликає Валерій Пекар, прекрасний, чудовий з Київської школи могилянської економіки.
Угу.
Тому що дві думки абсолютно протилежні. Не треба сідати на одному газоні, а навпаки, а Валерій навпаки каже, треба сідати і вдути в свою дуду.
Угу.
От просто вони кажуть своє, що Пушкін, Достоєвський не винен, і ще почекайте, будь ласка, ще трошки, і Росія буде великою, свободною і прекрасне будущее Росія стане. А ми, а ми свою.
Так, не помі... Навіть дружина Навального, виступаючи всюди, де вона має можливість говорити з великих майданчиків, вона говорить в першу чергу не про те, що Україна, і ми винні, і ми маємо зупинити, і так далі. На першу чергу вона ставить, що Росію треба відбудувати, треба е, забрати цей злочинний уряд, цю злочинну владу і так далі. Вона в першу чергу говорить про росіян. Жодного слова співчуття від її, з її вуст я не чула. Ба більше, ті дійсно мене дивують, як в е, великих колах культурних, навіть в тих же Сполучених Штатах, Оскара вручають представникам з Російської Федерації за якийсь, ну, такий досить, досить контроверсійний фільм, а в той час, коли <laughs> українські міста поливають з балістики і іншим. Я думаю, що сідати ти маєш на увазі в культурних колах?
Да, в будь-яких, хоч навіть журналістських. От, наприклад, були ж нещодавно скандали з журналістами «Медузи», які там просили гроші, рекламна кампанія у Франції, ну, безліч є таких самих.
Угу.
Потім головна редакторка «Київ Індепендент», не пам'ятаю, як її звати, забула прізвище, теж її запрошували кудись, і там були росіяни присутні з медійної сфери, вона відмовилась і потім написала такий емоційний пост.
Тобто ось одні люди емоційно реагують на те, що ти прийдеш, сядеш, а там з «Медузи» сидить хтось, да? Чи, наприклад, нова, нова газета «Європа», теж там люди такі, да.
Росі... Росіяни запрошують, тобто вони хочуть цього діалогу.
Європейці запрошують, вони хочуть діалогу, да, і
Я, я пам'ят-, я пам'ятаю ці шоу ще до початку повномасштабного вторгнення на російському телебаченні, коли запрошували наших а, казачків. Іноді були нормальні, адекватні люди. Я пам'ятаю, як Вадим Трюхан дуже часто там перебував, каже, ну я відстоював, там він з цим оселедцем стояв, стукав по столу, що ні, ви не праві. Але це все шоу, не треба про це забувати, воно все зрежисовано, воно все має на меті а, емоційні маніпуляції з психікою, і до чого це призвело, ми бачимо по результатах у нас в країні, коли росіяни зайшли. Це результат оцих програм, цих шоу, цих діалогів, нам надо поговорити і е, все, все таке інше. А мені здається, мені здається, мені здається,
європейці, поки ти згадуєш, європейці, вони ж, в принципі, за діалог. Вони думають, що словом е, можна вирішити багато чого.
я згадала.
Ти сідаєш десь красиво в центрі Парижа і розмовляєш з такою самою колегою, як ти, тільки з опозиційних медіа, з «Дождя», е, з Каті Котрікадзе. І от ви можете в якомусь такому словесному пориві знайти істину, понимаєш? От про це йдеться.
Давай так, просто коли ти, коли ти вже говориш про те, що сідаєш з Каті Котрікадзе або з іншими і про щось поговорити, передивись, що вона говорила до того.
Угу.
І не тільки після, а ще й до того, під час того і після того.
Абсолютно.
Тоді ти зрозумієш позицію цієї людини, щоб вона не говорила тобі, вона вже має свою позицію, вона буде вирулювати свою сторону. Окей, ми теж будемо вирулювати свою сторону, але маючи свою позицію, ґрунтовану на правді. На правді, тому що ми в цьому живемо, ми кожен день це бачимо і від цього помираємо. Ось, а інше питання, мені якось влучно сказав лікар. Ну, нащо ти намагаєшся, ну, донести, от давай так, ну, зайди в дом е, душевно хворих людей. Ну, от підійде до тебе душевно хвора людина, ну, вона хвора, і вона почне тобі говорити бред, відвертий бред. А ти настільки от чесна, порядна людина, так хочеш її, ну, дати їй зрозуміти, що вона не права. Ну, ти будеш з душевно хворою людиною або чокнутою людиною. Я щас не для, не, не про людей, які хворіють на психічні розлади. Я про людей, які просто нарвані. Є нарвані люди, да? От ти будеш з нею нормально, адекватною мовою, вона тебе почує? Ні. Це або фанатик, або, вибач, ну, людина, яка має психічні розлади. З нею неможливо говорити на одному а, рівні, тому що вона просто, а, не почує, б, не зрозуміє, і третє, їй це, ну, пофіг. Тому треба сприймати це от з такої точки зору, мені здається, і робити своє. А що робити своє, ми до того з тобою говорили. Чому нема української мови, чому нема англійської дуже широко і потужно в європейських країнах, в Ютубі, будь-де, будь-де завгодно. Чому нема на, на наших інсталяцій, наших а, а, культурних заходів, які б'ють емоційну, емоційну сферу, показують, що таке Достоєвський, тільки з боку агресії і війни, і руйнувань в Україні.
Інтелектуальна потуга і гроші. Все це дві складові. Перше навіть більше, тому що я бачила...
А поговоримо ми потім, але в Гаазі. Да? Як <laughs> ми спілкувалися і всі сподіваємося.
Да, да, да. Є чудові ініціативи. Наприклад, Європою їздила виставка українського мистецтва «Шум». Вона дійсно була потужна, я сама її відвідувала.
Так. Угу.
Це було прекрасно, вона була дуже грамотно побудована, багато європейців, багато екскурсій. Це був реально тріумф, але вона коштує грошей.
Угу.
Тому що перевести все це дуже коштовно, це величезні гроші. Держава Україна з цим не справляється, меценати, може, ви готові долучитись, але не в такій кількості, але якісь такі елементи присутні.
Держава Україна не справляється, і це, на це є об'єктивні причини, але і суб'єктивні пояснення про а, критерії розподілу цих грошей. І це ми зараз в такі дєбрі зайдемо, якщо ми перейдемо на поле а, українських чиновників і ті, хто мають доступ до європейських грошей, а особливо на культуру, як це все потім розподіляється, о, це буде тема абсолютно окрема, і я думаю, що не треба її змішувати з хорошими русскими і а, розконсервованою Латиніною. Це дві річі.
Я думаю, що хороші русські ставимо крапку. Я стою на позиції, що європейці не зрозуміють нас при моєму житті так точно, чому ми так опираємось європейській культурі і взагалі з цими людьми якось там сідати чи діалоги якісь проводити. Не запрошуємо Навальну в Київ, наприклад. Вони цього не зрозуміють, не розуміють. Дуже мало людей, які, в принципі, можуть це осягнути, а так це робота ще на покоління і покоління. Ми будемо...
Ну, тут треба через історичний приклад їх країн. Просто тут мають працювати аналітики і досить фахові історики, психологи, які будуть знаходити дуже цікаві факти з їх історії через призму їх історичних болючих моментів показувати те, що відчуваємо ми. От тоді воно дійде. Але цим мало хто займається.
Абсолютно.
А якщо займається, то дійсно або на меценатських початках, або за свої власні гроші. Здебільшого.
Ми теж попросимо трошки грошей, якщо дуже хтось хоче нас підтримати. кю ар-код ви бачите ось в цьому верхньому куточку. Ми дякуємо вам за те, що нас слухали, за те, що поділяли наші думки або не поділяли. Напишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб ми поговорили. Ми будемо слідкувати за хорошими росіянами, тому що нам з цими людьми, ну, жити і жити, і жити бок о бок, чи то в Європі, чи то в Росії, коли вони туди повернуться, не знаю. Але це така історія, яка буде з нами ще на, на, на довгі роки. Я дякую, дякую Ксенії Смирновій, закликаю дивитись її ефіри на «Аналізуй». І до нових зустрічей.
Хотіла, хотіла, хотіла завершити фразу. Тому спостерігати не тільки за хорошими росіянами, а за тим, як хороші росіяни <laughs> перетворюються в Латиніну.
Давай. На плохих, так.
І показувати вам це.
Окей, дякую, всім пока.
Дякую.